Вітаю, друзі! <clears throat> 10 листопада 2023 року Національний банк України ввів в обіг нову пам'ятну обігову монету України "Антонівський міст", яка, власне, присвячена як мосту, так і визволенню Херсону, Херсонської області та частини Миколаївської області від російських загарбників. Значить, монета присвячена найбільш згадуваному в часи війни мосту в Україні, одній із трьох ключових артерій через річку Дніпро в Херсонській області, стратегічно важливому об'єкту для регіону та країни в цілому. Випуском цієї монети Національний банк України продовжує практику карбування обігових пам'ятних монет з воєнної тематики. Ось були попередні ПВО, ТРО, ось, територіальна оборона і сили підтримки, на жаль, під руками нема цієї монети. Зокрема, до кінця 2023 року планується ввести в обіг ще одну таку монету пам'ятну обігову, що буде присвячена Збройним силам України. Так, тепер давайте розглянемо з вами аверс і реверс монети без капсули. Вона, звичайно, і так іде без капсули, це я просто вже в такі поклав, щоб вони виглядали краще. Значить, за своїми характеристиками обігова пам'ятна монета "Антонівський міст" ідентична звичайній обіговій монеті номіналом 10 гривень зразка 2018 року, та, що у нас іде з Мазепою на реверсі. Точно ось така. 10 гривень, але тут у нас зображено схематичне зображення Антоновського мосту. То поговоримо про реверс. Значить, реверс тематичний та містить стилізоване зображення Антонівського мосту над річкою Дніпро з висоти пташиного польоту, а також транспортні розв'язки на обох кінцях мосту, що роблять його цікавим і оригінальним. Ось. І зверху півколом напис "Антонівський міст". Ось Дніпро з цими заворотами, як вони, водоворотами. Ось розв'язка. Гурт ми бачимо рифлений монети. Положення звичайне для монет українських, не таке, як в енергетиках. Ось. А аверс монети ідентичний з аверсом обігової монети номіналом 10 гривень. Зразка 2018 року. На ньому в центрі в обрамленні давньоруського орнаменту розміщені номінал монети, рік карбування та герб України тризуб. Ось така. Значить, тираж цієї монети 10 мільйонів примірників, 9,5 з яких ось в таких ролах по 40 штук і півмільйона монет в ролах по 25 штук. Там у них інша поліграфія. В мене, на жаль, поки його немає. Значить, маса монети 6,4 грами, діаметр 23,5 мм. Так, а ну що тут цей фокус теряється вічно? Сейчас. О, ось так вроде нормально. Так, діаметр 23,5 мм, тираж 10 мільйонів, 500 у сувенірних роликах, гурт монети рифлений. Ну, власне, що тут ще? Дизайн реверсу монети виконали художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптор Володимир Дем'яненко. Ось така монета. Чекайте в обігу. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, хто вже має таку монетку. А хто не має, чекає чи не чекає на отримання її. І де. З обігу або десь там з банку. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.